Продовжуємо розповідати про кар'єрний шлях очільника одеської «Батьківщини» Дмитра Жемана. Нагадаємо, що до 2008 року він контролював левову частку пасажирських та вантажних перевезень у прикордонному Хусті. Згодом Дмитро спробував налагодити постійний канал перевезень палива з України в Угорщину, а назад автозапчастин до іномарок та автодонорів.
Хто ж не знає голуба поштаря? Його тюки завжди забиті доверху, от тільки не зворушливими листами, а контрабандними товарами. В такого черево завжди сите, а рильце в пушку.
За цією схемою іномарку розбирають на угорській території. Вона проходить кордон у якості вживаних запчастин, а в Україні донора використовують для відновлення автівок, що потрапили у ДТП. За невеличкі гроші Дмитро домовився про зелене вікно з працівниками української митниці на міжнародному пункті прикордонного контролю в Угорщину Вилок. Але канал пропрацював усього пару місяців. До Жемана навідались представники організованого злочинного угруповання ужгородського кримінального лідера Михайла Ланьо, відомого як Блюк.
Точно, канай. И пусть канает отсюда, а то ему рога подшибаю, пасть порву, моргалы выколю.
Вони висунули Жеману претензії про відсутність їхнього дозволу на нелегальний бізнес і висунули вимогу віддати їм автопарк. А ще повісили на молодого бізнесмена борг у 100 тисяч доларів. Саме стільки, на думку бандитів, Жеман встиг заробити на каналі у Вилку. Становище бізнесмена ускладнилось ще й тим, що після передачі закарпатській мафії розкраденого автопарку вони виявили, що більшість маршруток дихає на ладан. А сам Жеман явно не збирається віддавати штрафні 100 тисяч. Тож одного дня Жеман зібрав речі і гроші з таємного схова. Джерела в Хусті кажуть, що він також прихопив із собою значну частку чужих грошей сумнозвісного АТП в Хусті.
Money, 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 мы не люди, а карманы, а карманам, как известно, денежки нужны.
І відбув до Одеської області, де приступив до роботи в якості менеджера автоперевезень у фірмі людини на прізвище Сардарян. Про що ми розповімо в наступному випуску.